У Хмельницькій інфекційній лікарні триває капітальний ремонт з утеплення медзакладу. Спершу взялись за оновлення покриття даху та ремонту техповерху в двох корпусах. Наразі дев'яносто відсотків робіт вже виконали.
На даху зміна покриття, повністю ставиться мембрана, це по нов-, по нових технологіях. На е, техетажу утеплення, тут двадцять п'ять сантиметрів утеплення і переходи між е, зданнями.
Крім того, оновлення торкнулося й вікон. Завідуючий господарством інфекційної лікарні розповів, новенькі пластикові встановили ще минулого року, проте вони були однокамерними, а нині за стандартами потрібні двокамерні.
Всі вікна, які не відповідали стандарту, ну, тобто там однокамерне, всі однокамерні вікна, пластикові, не пластикові, вони замінюються. І таких вікон у нас сто тридцять одна штука. От ми маємо замінити, вже закінчують хлопці третій і другий поверх вже зам-, замінили. Зараз пер-, перший корпус міняють.
А вже з наступного тижня розпочнуть утеплювати фасад. У планах на цей рік повністю термомодернізувати другий корпус. Це найбільша будівля у медичному закладі. У ньому розміщується два дитячих відділення вірусних та кишкових інфекцій, реанімація та адміністративні кабінети. Об'єм роботи – дві тисячі квадратних метрів.
Температура в приміщеннях десь дев'ятнадцять двадцять, ну, вище двадцяти одного не піднімалася. Нам в деякі дні ставили додаткове утеплення, особливо в дитячих відділеннях. Зараз заміна вікон, е, заміна дверей вхідних в бокси, в бокси першого корпусу. Я думаю, що буде набагато тепліше.
Це перший капітальний ремонт з утеплення інфекційної лікарні з часу її появи. Загальна вартість робіт – понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Гроші виділили з бюджету громади в рамках реалізації заходів з підвищення енергоефективності бюджетних установ.
Утеплення даху в старій совковій будівлі, заміна вікон енергозберігаючі, а також утеплення фасаду дає нам суттєве заощадження по енергоносіях, отже, економію для міського бюджету. Ну і знову ж таки надзвичайно важливо, що за рахунок створення комфортних умов ми працюємо для всіх наших пацієнтів, яких в міській інфекційній лікарні доволі багато. Ну а на наступний рік плануємо далі вже утеплювати інші корпуса, для того, щоб всі корпуса, існуючі в нашій інфекційній лікарні, були повністю термомодернізовані. Ми економили на споживанні тепла, ну і ми створювали максимально комфортні умови для пацієнтів.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.